Ну що, зараз будемо їхати на СРчики. Маленька, та ти що? Помахай, владелец, в камеру. Ой, ёбаный рот, блядь. Ніхуя себе.
Шнурком не зацепись.
А ну чуєш, глянь, нормально все видно?
Що?
Нормально все видно?
Не понял.
Нормально видно в камері?
Да, нормально. А так, все, все, чуть-чуть.
Отак? Так, куди воно поворачується?
Все, да.
Єбать. Сцеплення де?
Ну, да ты почувствуешь, попробуй.
Все.
На передачу.
Єбать, він м'який. Я понял. Він м'який? Ніхуя собі! А він то охуєнний? Єбать. Єбать, я пиздую нахуй не сильно, а він їбався охуєнно. Єбать, може ще серочку купить нахуй. Ну, блядь, 70 максимум будем їхати, за чужий мотоцикл нахуй, не мій. Не хочу я на ньому багато їздити. Ззаді нікого немає, немає, заебись. Ну, ебать, пиздує ніхуйово. Ебать, він охуєнний. А. Ебать, культура пиздує. Не, ну знаєте, що я вам скажу? Ебать, він, що, у нього подвеска охуєнна. Да, це під мій рост, конечно, воно нахуй метр 98 рост таке собі, ну ебать, подвеска охуєнна це раз, два, охуєнно пиздує, три, заебись чотенько нахуй. Охуєнно, сука, був би поменше, би взяв собі серку, я вам базарю нахуй. Ну ніхуйово, чуєш? Мені понравилось. Ну ебать, часики нахуй. Заебись.